Перед тим, як капати нову краплю, кожен раз ми перемішуємо всі складники у нашому тюбику в закритому вигляді приблизно 5-7 секунд ми інтенсивно взбовтуємо наш тюбик з клеєм. Після цього відкрили тюбик, перевернули його вертикально до нашої лунки. Не потрібно занурювати носик у клей, тобто на відстані ми трохи натискаємо на наш тюбик. Як капнула наша крапелька, натиск на тюбик ми не прибираємо, ми його перевертаємо вже носиком доверху, витираємо серветкою, бумажною серветкою, не ворсовою, закриваємо кришечку плотно і тільки після цього ми убираємо натиск на наш тюбик, для того, щоб не затягнути повітря, тому що якщо ми кожен раз будемо затягувати повітря, з повітрям затягується вологість і наш клей буде вступати в полімеризацію вже всередині тюбика, тобто буде портитись, густіти вже всередині тюбика. Він вийде з свого робочого стану десь за 1,5 тижні. Слідуюче, занурювати ніжку нашого пучка або штучної війки потрібно вертикально. Для цього ми нахиляємо наш пінцет ручками на нас. Тобто ракурс пінцета робимо ручки пінцета на нас, носик пінцета від нас. Наша ніжка вертикально займає положення, і тільки в такому ракурсі ми занурюємо наш пучок або штучну війку у клей. Ніжку всю 1/4 занурюючи у клей, це буде мегокрапля. Якщо до половини нашої ніжки, це буде мікрокапля. Значить, правило, як занурювати, це обов'язково у вертикальному стані. Наша ніжка окунається у клей. У класичному нарощенні, або якщо це дуже ультратонкі вії і там об'єм навіть 3-4D, наприклад, 0,05 або 0,03 діаметри, у 2D діаметрі 0,7 товщини. У всіх цих пучків буде тоненька ніжка, тому працюємо з мего-краплею, тобто занурюємо усю ніжку у клей. Інколи, коли клей дуже швидко працює, на таких ультратоненьких ніжках ми можемо зробити ще більше крапельку. Для цього потрібно трохи швидше вийняти пучок з клею, але так, щоб з нього не текло, звичайно, зараз все буду показувати на відео. Коли ми занурюємо нашу штучну війку у клей посередині краплі, бо тільки там у нас свіжа крапля клею якомога довше залишається, ми ні в якому разі не обтираємо наш пучок, нашу ніжку об лунку. Тому що саме в цей момент, як ви доторкнулися ніжкою об пластикову лунку, вже у вас почався процес полімеризації. А процес полімеризації повинен відбуватися в нас вже на натуральних віях. В такому випадку ви можете не встигати за клеєм, і у вас потім нарощення буде осипане. Якщо ви набрали більшу краплю, аніж розраховували, краще трошечки ніжкою доторкнутися до клею, і лишня крапелька в нас уйде назад у лунку. Слідуюче, запам'ятайте, клей, який ви берете навіть у мікрокраплі, завжди піднімається трохи вверх по ніжці або пучку. Для себе таким чином ви повинні розуміти, що Якщо в класичному нарощенні та ультратоненьких ніжках нам потрібна мегокрапля, тобто коли ми занурюємо повну ніжку у клей, він підніметься ще вище. Тобто пучок на себе візьме ще більше клею, аніж ми розраховуємо. І це добре. Але не у великих обсягах завжди нам потрібна ця мегокрапля. Далі будемо розбирати. Тепер висновок. Запам'ятайте, у невеликих обсягах або, іншими словами, коли в нас тоненька ніжка, ми беремо мегокраплю, коли в нас клей дуже швидко працює, ми краплю збільшуємо, тобто трохи більше набираємо клею на ніжку, швидше дістаємо пучок з клею. Якщо клей повільно працює, ми працюємо або з мегокраплею, повільно дістаючи пучок з клею, або з мікрокраплею, коли ми занурюємо пучок або штучну вію до половини ніжки. На прикладі об'ємного пучка у 0,07 діаметрі я вам покажу, як багато набирає на себе ніжка пучка, як клей піднімається вверх по ніжці. Якщо у вас клей повільно працює, таким чином набираючи клей, тобто занурювання всієї ніжки у лунку, призведе до того, що у вас будуть схлопуватися пучки, не буде моментальної зчіпки, тобто він у вас буде йовзатися по тій натуральній вії, цей пучок, а полімеризація так і не буде відбуватися. У великих обсягах, коли в нас товста ніжка, ми працюємо з мегокраплею тільки в тому випадку, коли клей швидко працює. Якщо клей в нас повільно працює, ми набираємо тільки мікрокраплю, тобто до половини ніжки і повільно дістаючи пучок з клею. І в кінці запам'ятайте, коли ідеально працює клей, навіть маленької мікрокрапельки на одній штучній війці буде достатньо для того, щоб відбулася гарна зчіпка. Тобто набір мего або мікрокраплі на наших штучних віях ми робимо в залежності від стану клею, від його настрою, від тих параметрів, які в нас є. Таким чином ми впливаємо вже на нашу роботу. Повільно працює, беремо мікрокрапельку, швидко працює, беремо мегокраплю. На практичному прикладі покажу вам, що таке постановка штучних вій, техніки постановки штучних вій та мікро- і мегокраплі. І так, постановка знизу в один дотик. В повітрі ми робимо зразу направлення з відступом, прицілилась і знизу на натуральну вію поставила. Постановка в один дотик збоку. В повітрі прицілилась, зробила правильне направлення з відступом і ставимо в один дотик війку з цієї сторони, з якої зручно дотягтися. Постановка в один дотик зверху. Це моя улюблена техніка, я практично працюю саме в ній. Знов-таки в повітрі прицілились, зробили правильне направлення з відступом І при постановці зверху ми робимо невеликий натиск штучною війкою на натуральною, наче як прижимаємо. Робимо ще щільніше нашу зону зчіпки. Постановка знизу в техніці скольження або протягування, коли ми мегакраплю або мікрокраплю при повільній роботі клею протягуємо зверху вниз до зони відступу. Я скрізь беру дуже велику кількість клею, щоб вам було гарно видно, але насправді така мего прям велика крапля клею для роботи нам не потрібна. Саме такий залишок клею ми залишаємо в лунці, тобто якщо ми занадто різко вийняли пучок з клею або вію і така велика кількість клею в нас залишилась на пучку, тоді ми занурюємо знов в лунку з клеєм наш пучок і повільно вже дістаємо.